Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пластиковий змішувач Perfekt. В комплекті чек, гарантійний талон на один рік, інструкція та сам змішувач. Користуюсь ним вже два роки. Плюси та мінуси розповім під кінець відео. Якість пластику на високому рівні. Всі стики рівні. Крутиться та відкривається плавно. Брав його на заміну ось такому металевому. Це, напевно, якийсь сплав, зверху нікелірований. Сам кран непоганий, прослужив багато років. Але солі та наліт від води довели його до такого стану. Під кріпленням є ущільнювач. Різьба на вигляд ніби латунна.
Ще один резиновий ущільнювач. Під розсіювачем також є ущільнювач. Є гвинт, щоб зняти ручку і був доступ всередину. Шланг потрібно брати з довгим штуцером, такий як справа. Короткий не зможете закрутити, хоча я використав один довгий, інший короткий. Короткий закрутив, але не затиснув, ніби не пропускає. Так виглядає змішувач через два роки експлуатації, особливо якщо не мити його біля двох тижнів. Єдиний його мінус – це матова поверхня носика. Через те, що у ній є пори, там постійно затримується вода. І орієнтовно за тиждень-два пластик стає жовтий. Всі інші частини корпусу глянцеві і дуже легко відмиваються. Відмити носик дуже важко, особливо біля ручки. Хімію не використовую, щоб не зіпсувати пластик. Допомагає лише дрібнозерниста наждачка. Метод, звичайно, варварський, але ефективний. Можна спробувати ще відчистити пароочищувачем, але у мене його немає. Як варіант, думаю зафарбувати носик, можливо, це вирішить ситуацію. А так, в загальному по якості змішувач дуже хороший, рекомендую.